Вітаю на уроці англійської мови. П'ятий урок, тема On the move. У русі. Repeat vocabulary. Давай пригадаємо, як перекладаються всі ці нові слова. Прибувати – arrive. Машиною – by car. Пішки – on foot. Подорожувати – travel. Залишатися – stay. Потягом – by train. Літаком – by plane. Залишати – leave. Човном – by boat. Таксі – by taxi. Платформа – platform. Подорож – trip. Бюро довідок – information desk. Grammar. Нова граматика. В англійській мові існують особові займенники, які поділяються на дві групи – Subject pronouns, Object pronouns. Subject pronouns використовуються у називному, так би мовити, суб'єктивному відмінку. Ці займенники особові відповідають на питання «хто що» і говорять, хто автор дії, або суб'єкт, або діяч, або є підметом. У першій особі I в однині, we в множині. Друга особа you для однини і для множини. І третя особа he, she, it в однині, they в множині. Отже, subject pronouns – це особові займенники у називному відмінку, відповідно до української мови. Object pronouns, тобто об'єктивні займенники, які використовуються у непрямих відмінках, непрямих або об'єктивних, відповідно до української мови. Непрямі відмінки – давальний, орудний, місцевий, всі відмінки, крім називного. Object pronouns або об'єктивні займенники відповідають на питання кому чому, кого що, ким чим. Вони використовуються, коли на людину або предмет переходить дія, над ними щось роблять.
Отже, у першій особі me – мене, мені, мною в однині, us – нас, нам, нами у множині. Друга особа you – тебе, тобі, тобою в однині, вас, вами, вам у множині. Третя особа him – його, йому, ним, нього, her – її, їй, нею, неї, it – це може бути тварина будь-яка, його, йому, ним, нього, її, їй, нею, неї, відповідно до української мови, в однині. І у множині them – їм, ними, їх. Отже, object pronouns – об'єктивні займенники використовуємо у непрямих відмінках. Письмове завдання в зошиті. Make up sentences. В зошиті запиши число, класна робота. Зверни увагу на рамку. Зліва написані subject pronouns, тобто займенники, які ми використовуємо у називному відмінку. Справа записані object pronouns, тобто займенники, які використовуються у непрямих відмінках. Тобі потрібно підкреслені слова замінити об'єктивними займенниками. Перше речення. I can see my friends in this photo. Я можу побачити своїх друзів на цьому фото. Замість моїх друзів ми можемо використати I can see them in this photo. Я можу побачити їх на цьому фото. Постав відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Заміни всі підкреслені слова об'єктивними займенниками. Put pronouns into correct form. Постав займенники в потрібну форму. В кожному реченні в тебе записані займенники в називному відмінку, тобто subject pronouns. Тобі треба розкрити дужку, але вже використати object pronouns, об'єктивний займенник. Перше речення. Did you call? Замість I ми використовуємо me. Did you call me? Ти мені дзвонив? Постав відео на паузу і самостійно виконай це завдання. Потренуйся замінювати subject pronouns, object pronouns об'єктивними займенниками.
Fill in. Письмове завдання із друкованого зошита. 92 сторінка, перша вправа. Треба закінчити речення. Відповідаючи на запитання, треба підібрати об'єктивний займенник. Наприклад, Do you like English? Тобі подобається англійська мова? Yes, I like it. Так, мені вона подобається. Друге. Does Mary like you and me? Мері подобаєшся ти і я? Yes, she likes. Так, їй подобаємося ми. She likes us. Третє. Do they like my sister and me? Їм подобається моя сестра і я. Yes, they like. Так, їм подобаєтесь ви. You. Do you like your brother? Тобі подобається твій брат? Yes, I like. Так, мені подобається він. I like him. Do you like our parents? Тобі подобаються наші батьки? Yes, I like. Так, мені подобаються вони. I like them. Do your friends like you? Твоїм друзям ти подобаєшся? Yes, they like. Так, їм подобаюсь я. They like me. Do you like me? Я тобі подобаюсь? Yes, I like. Да, мені подобаєшся ти. I like you. Do you like your sister? Тобі подобається твоя сестра? Yes, I like her. Так, вона мені подобається. Homework. Complete the dialogues. Треба доповнити діалоги, вставити вивчені нові слова і вставити їх в потрібні місця. Уважно прочитай діалог, переклади, а потім запиши його у зошит на перевірку. Good luck, goodbye!